Ну що ж, мої хороші, ми продовжимо. І така краса в нашій студії, що можна милуватися просто безкінечно. Знаєте, як кажуть, можна милуватися на вогонь, воду і роботу іншої людини, а по-четверте, я б сказала, можна милуватися на цих зайців вічно. Дуже статусно, дуже дорого, неймовірно е- художньо виглядає цей декор. До речі, це декор універсальний. Я б не сказала, що це новорічний декор. А ці зайці, ну дійсно, погляньте, вони е, супер стильні, я б так сказала, супер стильні, надзвичайно казково привабливі, а, важкі. Мають, до речі, вони і свою функцію, це підсвічники. Так. Може здатися, що це просто для краси зайчики несуть а, букети троянд, але ні, ось тут а, знаходяться отвори спеціальні для свічок. Так, свічки тут вставляються, до речі, не товсті, тонкі, для тонких свічок. Ну, як для тонких? Для універсальних. Є універсальний розмір свічок, от саме підходить для цих а, зайчиків. Ну, як зайчиків? Це таких важко назвати просто зайчиками, це такі круті зайці в нашій студії. А, білі кролі, які нас можуть принести з вами в казку, як Аліси в країні чудес, так, зайці, зайці-кролі. І дивіться, ми зараз оглядаємо з вами такий кролик, він позначений червоний, так, бордо в нього, сюртук бордо, такий красивий. А є ще, в чому їх відмінність, так, в них трошки відрізняються кольори сюртука, тут, тут, тут зелений, але ви бачите, що тут так все зафактурене, зафактурене золотом, що дійсно а, вони дуже схожі. Їх як брати в пару, дуже було б класно, або два зелених, два бордових. І деталі ідеально прописані, деталі ідеально зроблені. Інсталяція просто, як на мене, геніальна. Я Дімі пропоную ще раз показати саме їх мордочки, їх вираз, що вони дійсно настільки... От я трошки навіть поверну, от погляньте, тобто читається вираз обличчя, так, вираз мордочки, настільки круто, ретельно, ідеально зроблені. Навіть я знаю, що це кролі альбіноси, тому що червоні, червоні в них оченятка. Дівчата, матеріал, з яких виготовлено, це полістоун, це штучний камінь з додаванням смол, що робить його більш зносостійким. Висота сорок п'ять сантиметрів. Я б тут ще додала трошки навіть інформації з приводу ваги. От, наприклад, вони Ну, такі досить, досить важкенькі. Знаєте, коли от я <laughs> асоціації, звичайно, не супер підходящі, але все ж таки скажу. Знаєте, коли от, е, там фільми якісь показують, якийсь там грабіжник заліз е, в оселю, в спальню, так, і хтось там е, хватає статуетку і так от е, по голові, щоб він, ну, так, захищається цією статуеткою. От мені просто асоціація того, що от дійсно вона така, ну, я б сказала, важкенька. І е, це добре, того що якщо в якості підсвічника, тут на, на, два, на, на дві свічки розрахована. Так, а Настя, вона нагадує ліс в країні чудес, мені теж. До речі, я казала про те, я вже казала про те, що... Да-да, і, і, що, і, і що коли можна от подорожувати, ніби, знаєте, діткам, ну це просто е, декор для всіх. І дітям буде цікаво, дорослим дуже подобається ось ця саме стильна, стильна, стильний декор. Що хочу ще сказати, мої хороші, вони досить важкі. Вони досить важкі, того що вони мають бути важкими, ми розуміємо для чого. По-перше, щоб діт... нелегко їх було розбити, скажімо так. По-друге, для того, щоб практично їх сенс було використовувати як підставку для свічок, і вони там будуть тримати. Що-що? Так, дві свічки в одного зайця, щоб вони практично несли свою, скажімо так, виконували свою функцію, несли свою е, таку місію, як Прометей, дарували нам вогонь. Ну що ж, мої хороші, е, поки ми про це з вами говорили, поки ви оглядали всю цю неземну просто красу, ну подивіться, як шикарно виглядає, просто не можу намилуватись на монітор. Е, поки ми це все оглядали, вже прийшов час до зниження, того що шість зайців ще тільки залишається. Бачите, я їх то кроликами, то зайцями називаю, а вартість їх сьогодні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, але головне, вказуйте, який колір ви хочете мати. Ну, або ось цю красиву парочку. Нагадаю, що якщо придбаєте дві пропозиції, отримуєте знижку в сто гривень. Так, а код зайця або кролика, білий кролик, клас, Д Т дев'ятсот шістдесят дев'ять, Д Т дев'ятсот шістдесят дев'ять. Вказуйте або червоний, або зелений, мої красуні. І я буду рада, якщо кожна з вас зможе собі дозволити мати е, красу, таку красу в своєму домі, яка буде завжди доречна, яка буде радувати своєю такою високою естетичністю. Е, я пропоную ще раз вам нагадати, нагадаю код, пропоную вам його занотувати, Д Т дев'ятсот шістдесят дев'ять. Телефонуйте просто зараз, дзвінки, нагадую, безкоштовні, доставка безкоштовна, а ми крокуємо далі до наших наступних пропозицій. І ще тридцять секунд, що я хотіла сказати, дівчата. Ви зараз бачите їх на екранах, так? Е, вони трошки відсвічують фон, у нас такий, бачите, не білий, а різнокольоровий. Я з усією відповідальністю хочу сказати, що те, що ви бачите зараз на моніторі, бачимо на моніторі, а ви на своїх телеекранах, і те, що є в житті, в житті вони виглядають ще краще, набагато краще, ніж ви зараз бачите, тому що фон трошки збиває, так? Але в житті вони ще чудовіше. Це той момент, коли буде, знаєте, очікування і реальність. Е, от реальність, коли вони до вас прийдуть, і ви будете забирати їх на пошті, значно перевищить ваші сподівання і очікування. А ми крокуємо далі до наших наступних пропозицій. Мої крихітки, залишайтесь разом з нами.